Сквер імені Миколи Гогаля за останні чотири роки перетворився на зелений оазис, куди залюбки можна прийти разом з дітьми, погуляти або відпочити. Однак так він виглядав не завжди. Ігор Михайлович згадує, як виглядав сквер ще за часів, коли його діти були школярами. Наші діти ходили в третю школу, тоді тут сквері був дуже такий, труби були, ні, да, ніхто не полівав, а зараз прямо душа радується. Радіє душа і у любові Миколаївни. Вона часто приходить сюди гуляти з дітьми та онуками. Це єдине місце, куди можна дітям прийти. Красиво, добре. Я дивлю, він все время облагоражується, більше на зілених тут полівають. Все це справа рук небайдужих активістів, що дбають про сквер від самого початку його відродження. План озеленення розроблявся ще у 2012 році. Частину рослин на висадку подарували ландшафтникам Сєвєродонецька з інших областей України. Частина дісталася від містян та підприємців. Здесь є часть рослин, вона не велика, але вона є. яку нам подарували Київ, Житомир, Прилуки. Харьков. Ну, то есть это как бы сборная такая команда. Мы составляли Дендероплан еще в 2012 году. Единственное, что не входило в него и что новое у нас появилось, это вот аллея памяти. Это которую Алексей Маливанец за свои деньги захотел посадить. То есть мы эти растения привезли, мы с ним обговорили, сколько это стоит. Он выделил деньги. Мы поехали в питомник, І купіли їх питомники. Почти всі рослини здесь посажені з питомника Парадіс Сартьомовська. Не забули і про комфорт на одному з входів навіси над лавками скоро стануть зелені. Їх увели пагонами живого винограду. Обукновений колхозний дівчий виноград, тот який ні для того, щоб он нуват уже видно, да? Піднімається. Ну, так, трохи так, такі, так, як, так, як так, стебелечки. Так, це буде все такая стенка из винограда, для того, щоб там во второй половині дня була така сторона. Дбати про добробут скверу може кожен бажаючий, кажуть активісти. Виходити ось так, після роботи, на кілька годин. І долучатися до міні-суботника теж корисна справа. Роботою це вони не називають, радше приємним і корисним відпочинком. Много дуже висажено. кустов и деревьев и цветов, поэтому полив. Газоны все прокашиваются, деревья обрезаются, чтобы вот они были кругленькие. Прореживаются кусты и трава. Вот очень много невидимой работы, но результаты радуют. Это такое удовольствие, это не работа, это счастье. Коли увидишь, коли це все это радує, коли це все цветет, і получаешь ну невероятний позитив. Поэтому робота я це не назву. Це щастя. Однією з нових прикрас, якими сквер поповниться найближчим часом, стане доріжка бажань і трав'яний сад.